Примусово вивезли. Чи відома доля цих людей? Де вони зараз?
На жаль, ми знаємо про те, що вони не просто використали їх як живий щит і в перспективі розташували їх дійсно на лівому березі, розселили так, щоб ущільнити місцеве населення, щоб максимально густо населені були ці населені пункти і убезпечити себе від наших повітряних, зокрема, атак артилерійських. Крім того, вони дуже багатьом херсонцям запропонували виїзди в північні регіони своєї великої батьківщини, родини, де типу Норільська могли розквартируватися в взамін південної, як то зрозуміло, і абсолютно іншого плану за погодними умовами Херсонщини. Тобто це знов був обман, знов була маніпуляція свідомістю і намагання вкрасти населення, зокрема і дітей, яких вони вивозили за умов, що це буде спочатку відпочинок, а потім спекулятивним способом виманювали за ними батьків.
Тобто це черговий акт геноциду, і Росія знову пробиває дно.